Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Renault Kadjar. 19 рік, 1,5 дизель, 198 пробігу, коробка автоматична, 18800 ціна. Так, кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Так, 11 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 136 пробігу, 12500 ціна, повний привід, шкіра, панорама. Так, хто шукає таку автівку, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Volkswagen Tiguan на повному приводі, 12 рік, 2.0 бензин, 169 пробігу, 12300 ціна, контакти є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai біленького кольору. Так, на автоматі пишуть одразу. Це 12 рік, 2.0 дизель на автоматі, 230 пробігу, є камера заднього огляду. Так, ціна 11 990. Контакти 095 70 20 58.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Так, автомобіль 19-го року, 2.0 дизель, 243 пробігу, на автоматі, ціна 25 700. Так, контакти 068 149 38 38. Так, трошки сфокусували салон на тканині. Hyundai Santa Fe. 2007 рік, 280 пробігу, двигун 2.2 дизель, на механіці, ціна 9200. Контакти ось тут. Так, сидіння на тканині. Volkswagen Tiguan в R-Line обвісах. На повному приводі, це 12 рік, без підфарбувань, 2.0 бензин, 73 тисячі пробігу. Ціна 13 600. Все працює, пишуть, ідеально, є панорама. Є панорама, німецькі номери і характерні признаки американського автомобіля. <clears throat> Люблять так шаманити собі. Але напевно, що автомобіль дійсно гарний, це просто щоб привернути увагу. Клімат-контроль, підігріви, шкіряний салон. До речі, на бензиновому двигуну тут гарна коробка стоїть автоматична, звичайний гідротрансформатор. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai плюс 2, це 11 рік, 1,5 дизель, 219 пробігу, ціна 11 400, не фарбована, 7 місць, панорама і камера заднього огляду, контакти видно. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4 2006 рік, модельний 7, це повний привід, двигун 2.2 дизель, 226 пробігу, ціна 8750. Шкіряний салон, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте. Так, два кашкайчики поруч. Це 11 рік, 1,5 дизель, 11400 ціна, 187 пробігів, без підфарбувань, в гарній комплектації. Є сервісна історія. Клімат-контроль є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч, мабуть, в одного власника. 12 рік, 1,5 дизель, 10700 ціна, 224 пробігу. Механіка в рідній фарбі. Так, йдемо далі. Audi Q7. 2007 рік, 3-літровий дизельний двигун, 7 місць, 12600 ціна, контакти 095 44 96 013. Так, більше інформації уточнюйте. Dacia Duster. Це 11 рік, 1,6 бензин MPI, без підфарбувань, 205 пробігу, і тут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line. Це 16 рік, 2.0 бензин, 98 пробігу, 16 900 ціна за автомобіль. Так, більше інформації уточнюйте. Audi Q5. 12 рік, 2.0 бензин, 201 тисяча пробігу, ціна 13 700. Контакти 095 89 58 400.
Nissan Qashqai. Кашкайчик 11-го року випуску, 1,5 дизель, 237 пробігу. Так, коробка механічна, є клімат-контроль, ціна 11 750, контакти видно. Audi Q5. Так, рік випуску не пише, двигун 2.0 бензин, 13 600 ціна, контакт для уточнення інформації 095 89 58 400. Ну, по вікнах двієчка, це 12. Скоріш за все. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Так, а ми заглянемо по салону. Шкіряний салон без панорами.